Українська співачка Наталія Могилевська понад три роки знаходиться у щасливих стосунках з таємничим чоловіком на ім'я Валентин. В цьому відео ви дізнаєтеся, як він виглядає і чим займається. Наталії Могилевській тривалий час не щастило у стосунках. У дві тисячі четвертому році вона офіційно вийшла заміж за бізнесмена Дмитра Чалого. Та вже через два тижні після весілля вона думала про розлучення. Пізніше артистка жила п'ять років у цивільному шлюбі з підприємцем Єгором Долініним. Цього чоловіка вона щиро кохала, та побудувати сім'ю їм не вдалося. А потім було десять років самотності. Могилевська зізнається, що після тридцяти вона щиро захотіла стати дружиною і мамою, та поряд не було жодного гідного чоловіка. Та все змінилося у дві тисячі двадцять другому. Перші тижні після початку повномасштабної війни в Україні Могилевська зустріла свого давнього знайомого на ім'я Валентин. Вони були знайомі давно, але тісно не спілкувалися. Адже останні двадцять років чоловік жив в С Ш А та займався власним бізнесом. Валентин повернувся в Україну, адже хотів допомогти своїм співвітчизникам. Валентин став працювати у волонтерській організації, де була сама Могилевська. Між ними відразу спалахнула іскра і закрутився роман, який перейшов у серйозні та міцні стосунки. Саме з цим чоловіком Могилевська наважилась на усиновлення дітей. Так співачка стала мамою для двох дівчаток, які являються біологічними сестрами. Цікаво, що чоловік Могилевської уникає публічності, він не веде власні соціальні мережі і не дозволяє співачці показувати його на камеру. Наталія зізнається, що Валентин не хоче бути публічним і забороняє розкривати про нього подробиці в інтерв'ю. Втім, Валентин все ж кілька разів засвітився у блозі Могилевської. Так, це не чіткі фото, та все ж можна розгледіти, що Валентин високий, сивочолий та імпозантний чоловік в окулярах, який дещо старший за саму Могилевську. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.